Біблія, Книга Ездри, розділ 8. Ось глави батьківських родин та родоводи тих, котрі вийшли зі мною з Вавилону за владарювання вавилонського царя Артаксеркса. З нащадків Пінхаса – Гершом, з нащадків Ітамара – Даниїл, з нащадків Давида – Хаттуш, син Шеханії, з нащадків Пароша – Захарія, і з ним записаних у родовідні списки 150 чоловіків, з нащадків Пахат Моава – Елігоенай, син Зерахії, і з ним 200 чоловіків, з нащадків Шеханії, син Яхазіела, і з ним 300 чоловіків, з нащадків Адіна – Евед, син Йонатана, і з ним 50 чоловіків, з нащадків Елама – Єшая, син Аталії, і з ним 70 чоловіків, з нащадків Шефатії – Зевадія, син Міхаїла, і з ним 80 чоловіків, з нащадків Йоава – Овадія, син Єхіїла, і з ним 280 чоловіків, з нащадків Банії – Шеломіт, син Йосифії, і з ним 160 чоловіків, з нащадків Беваї – Захарія, син Беваї, і з ним 28 чоловіків, з нащадків Азгада – Йоханан, син Гакатани, і з ним 110 чоловіків, з нащадків Адонікама, що прийшли останніми поіменно, Еліфелет, Єіїл і Шемая, і з ними 60 чоловіків, з нащадків Бігваї – Утай та Завуд, і з ними 70 чоловіків. Я їх зібрав біля ріки, що впадає в Агаву, де ми таборували 3 дні. Я переглянув народ і священиків, але не знайшов нікого з нащадків Левія. Тоді я покликав Еліезера, Аріїла, Шемаю, Елнатана, Яріва, іншого Елнатана, Натана, Захарію і Мешулама, а також учителів Йояріва та Елнатана. Я послав їх до Іддо, начальника околиці Касіфії, і навчив їх, з якими словами вони мають звернутись до Іддо та його братів, храмових слуг, що мешкали в околиці Касіфії, аби вони прислали нам служителів для храму нашого Бога. А оскільки благословенна рука нашого Бога була над нами, вони привели до нас розумного мужа з нащадків Махлі, з племені Левія, Ізраїлевого сина, Шеревію, разом з його синами та його братами в кількості 18 осіб. Крім того, прийшли Хашавія та Єшая з нащадків Мерарі разом зі своїми братами та їхніми синами 20 осіб. А з нащадків храмових слуг, яких Давид зі своїми можновладцями призначали для допомоги левітам, було 220 осіб, названих поіменно. Там, біля ріки Агави, я оголосив піст, аби, упокорившись перед нашим Богом, просити в нього щасливої подорожі для нас і наших дітей з усім нашим майном.
Адже я посоромився просити в царя супровід військових і кіннотників, щоб захищали нас від ворогів у дорозі, адже ми в розмові з царем запевняли: рука нашого Бога на добро для всіх, хто на нього покладається, але його потуга та його палкий гнів спіткає всіх, хто від нього відступає. Отже, ми постили, просили нашого Бога про це, і він учинив за нашим благанням. З тих, котрі очолювали священників, я відібрав 12, зокрема Шеревію, Хашавію і з ними 10 їхніх співбратів. І, зваживши, я вручив їм срібло, золото й посуд, добровільні дари для храму нашого Бога, які пожертвували цар, його радники, його сановники, як і всі ізраїльтяни, які там жили. Отже, я відважив їм у руки 650 талантів срібла, срібного посуду вагою у 100 талантів, 100 талантів золота, вручив і 20 золотих чаш вартістю в 1000 драхм та дві посудини з найкращої коштовної сяючої, мов золото, міді. Після того я сказав їм: ви посвячені Господу, і посуд також святий, як і срібло та золото, добровільний дар Господу, Богові наших батьків. Пильно все це зберігайте, аж поки не передасте його за вагою главам священників і левітів та главам батьківських родин Ізраїлю в Єрусалимі, у приміщення скарбниці Господнього храму. Таким чином, священники та левіти прийняли за вагою срібло, золото й начиння, щоб доставити все в Єрусалим, у храм нашого Бога. Нарешті, 12-го дня першого місяця ми вирушили від ріки Агави, щоб іти в Єрусалим. І справді, рука нашого Бога була над нами. Він охороняв нас у дорозі від ворогів і засідок нападників. Прибувши в Єрусалим, ми 3 дні відпочивали, а на четвертий день передали за вагою срібло, золото та все начиння в храм нашого Бога священнику Меремоту, синові священника Урії, в присутності Елеазара, сина Пінхаса та левітів, Йозавада, сина Єшуї, і Ноадії, сина Біннуї. Все було ретельно перераховане та зважене, а кількість і вагу зразу записано. Після того колишні бранці, котрі повернулись з полону, принесли в жертву всепалення Богові Ізраїлю 12 тельців за весь Ізраїль, 96 баранів, 77 ягнят і 12 козлів як жертву за гріхи, все це у всепалення для Господа. Вони передали царський наказ сатрапам царя і намісникам Заріччя, котрі висловили повну підтримку як людям, так і Божому храму.